Вітаю! Це відеозвіт ходу будівництва клубного будинку «Вілла Погулянка» від корпорації нерухомості РІЕЛ за серпень.
Вілла Погулянка – це компактний, оточений зеленню, елегантний зовні клубний будинок. Це справді елітний, продуманий до найменших дрібниць будинок, гарантує кожному своєму мешканцю безкомпромісний комфорт, а значить, максимальне задоволення від життя. Більше деталей про Вілла Погулянка від корпорації нерухомості РІЕЛ шукайте на сайті.
А тепер перейдемо до будівельних робіт, які встигли виконати протягом серпня. Розпочнемо з даху. Тут закінчено усі роботи, також на фінальному етапі оздоблення фасаду.
Також майстри вже розпочали заливати стяжки, продовжують роботи з облаштування ліфту. Паралельно виконується дощова каналізація і дренажна система. Зроблене утеплення паркінгу.
Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк та для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього об'єкту та інших від корпорації нерухомості РІЕЛ, підписуйтесь на канал. Якщо є запитання, залишайте їх у коментарях. Також у описі під відео ви знайдете контакти та адреси відділів продажу, де вас радо чекають. До зустрічі!